Вітаю, друзі! Сьогодні 10 вересня 2025 року. Конвеєр мій зупиняється. Всі сорти мої вже відплодоносили. Ну, кой-де ще залишаються поодинокі плоди. Навіть у мене тут іще Юпітер висить. Ох, він же ж зараз і смачний, друзі. А? Отут стою, оце тут з десяток кілограм ще висить. Ну, такий стоїть аромат безподобний. Що в мене тут ще залишається з персиків? ПФ 24007, поодинокі плоди. Тут прищеплена месина на ньому. Отакі от тут величезні плоди. І тут месина, а тут ПФ 24007. Отакий він на сонечку може бути. Ну, висить, тиждень вже висить, не падає нічого. Шугартайм, Манон, це вже пройдений етап. Ще є деякі плоди на Роял Прайд. Зараз, друзі, я їх тут вирву. І ми подивимося їх в порівнянні. Тут ще деякі які месини висять. Ну, кой-де є плоди. Тут месина прищеплена, ох, там воно і бомбяки висять, а. Друзі, і Месіна 2. В цьому році, ну, безподобна. От вона ще висить. От бачите, в неї такий носик. От. Носик такий. От. Зараз я їх вирву по одній штуці. Лаурол теж ще висить. Ух, який він на сонці став красивий. Тобто ці сорти можуть і повисіти. Друзі, оце ж теж лаурол. О, лаурол. Є ще на дереві Месіна 2 на цьому. Це основне дерево. От плоди тут є.
Цей лаурол, ну, теж безподобний персик. Тут у мене і слива прищеплена на ньому. І вон поодинокі плоди Ice Peach. До речі, тут у мене Ice Peach на Месіна 2. Експериментальна гілочка, вже половину обірвані. Ну от зараз я і звідсіля теж вирву ось такий персик. Ми його теж будемо пробувати. Друзі, що треба сказати? Зараз 10 вересня. Ну, сьогодні дощик у нас прийшов, погода добра, тепла. Мене питають, багато людей питають, а можна щепити, а як щепити? Тут я вже казав і ще раз вам скажу, друзі. Стосовно персика, треба щепити в останню чергу. Останню чергу. За того, що він швидко проростає. Рано щепити персик не потрібно. Ну, треба робити так. В північних районах України можна щепити раніше, там в кінці липня, в серпні. А в південних, центральних це так, середина серпня і до середини і пізніше вересня. Я в тому році щепив аж 23 чи 26 вересня. От, до речі, отут у мене ці прищепи. От які вони. Оце гілки, от вона місце прищепи. Це Fresh White. Добре, друзі, зараз я вирву. До речі, ще є деякі гарні живці. Хоча більшість вже пообрізана. Особливо оцей багатостраждальний баріал. Обрізаний одні пеньки. Ну, є ще. Щепіть, і буде вам щастя. Друзі, зараз я вирву і покажу вам деякі плоди. Хвилинку. І так показуємо вам одні з найкращих пізніх сортів персика. Месина. Ну, це взагалі, ви гляньте на цей плод. Красавець. Які красиві полужопі, а?
378 грамів. Месина. Ну, я вже розказував про них. Бачите, майже без опушки. Далі Месина 2. Друзі, коли я ще знімав фільм, а вона досі висить. Ви подивіться. Месина 2. Ну, смак у неї, звісно, безподобний. Скільки тут вона важить? 248 грамів. І це Месина. 235 грамів. Ну, це такі дрібні. Вона вже спіла, звісно, повністю. Роял Прайд. Друзі, ну це серія роялів. Дуже солодкий, смачний, безподобний персик. Красавець. Дуже врожайний. 263 грами. ПФ 24007. Тут осталась дрібнота. На цьому трошки є. Ну, мало волосатості. 244 грами. Ну і вирвав, ви бачили, Ice Peach дрібненький. Він росте у мене тут на лауролі. Ну, було 20 кг за тих центральних гілок. 160 грамів. Ну, оце отакі шикарні сорти. Зараз я трошки порозрізаю і покажу вам, що всередині. І так, дивіться, друзі. Месина. Отака всередині. Кісточка абсолютно вільна. Аромат. Ну тут змішався аромат <laughs> всіх цих сортів. То це Крістіан Діор или Том Форд. Тут парфумерна фабрика. І так, слідкуйте уважно. Месина. Месина 2. Кісточка вільна. Роял Прайд. Кісточка не вільна. ПФ 24007. Кісточка вільна. І Ice Peach, кісточка, ну, не вільна. Хоча я його вже і так, і сяк, і в середині серпня, і в кінці, і на початку вересня, і зараз. Ну, спробуємо зараз, друзі. Спробуємо. Зараз я скибочки наріжу і спробуємо. І так, куштуємо, друзі. Ну, Роял Прайд я залишу останнє, бо я знаю, що це, як і всі рояли, медовий смак. Месина. Ну що можна сказати, друзі, дивіться на цю красу, сажайте, щепіть. От, зараз будемо пробувати.
Да, друзі, Месина, вона і в Африці буде Месина. Язиком просто давиться і як масло. Ой, смачна. Смачна, друзі. Солодка і легка така благородна кислинка, яка тільки доповнює її смак. Я ставлю Месині перше місце. Месина 2. Кісточка абсолютно вільна. Беремо, пробуємо. Друзі, вона вже спіла. І що характерно, от висить на дереві, пощупаєш, тверда. Розріжеш. Отака краса. Щось у них є схоже із месиною. Вона раніше спіє, але і на калібр, і на смак, ну вона ще більше солодка, чим Месина. От, красавиця. Так, Роял Прайд пока. ПФ 24007. Солодкий з кислинкою, соковитий, чудовий персик. Тим більше, що він, ну, в якості промислового може використовуватись. Він може і висіти, і транспортуватися. Та, в принципі, всі вони транспортабельні. Ви бачите, от Месина 2 висить вже 2 тижні і на дереві. І вон вона ще висить. Так, зараз, друзі. Ну і Ice Peach. Досі хрустить з дерева. Трошки солодкий. Це, правда, дрібний, скільки там 160 грам, були вони 250 і 300 у мене. Ну що, солоденький фрукт. Куди йому до оцієї краси, друзі? Це справжні персики. І колір, і смак, і калібр. Ну, калібр є і в Ice Peach. Таким чином, друзі, я вам показав одні із найкращих осінніх пізніх персиків. Такі посадите, не будете жалкувати. Скоро сезон посадки, так що думайте, вибирайте. Зразу скажу, у мене саджанців нема. Ну, трошки є там, але про це пізніше.
І вибирайте у перевірених поставщиків посадочного матеріалу. Друзі, скільки дурять, ну дурять, може, не навмисно, мене теж дурили неодноразово. Тому я отак от підходжу до дерева, от дерево, от плоди. А хто бажає, я ще й <laughs> живці на камеру відрізаю і тоді кладу. На цьому все, друзі. Відео вийшло длинне, ну багато ж сортів і смак. А, я ж ще не покуштував Роял Прайд, я ж його на фініш оставив. Ну що, солодке масло. Друзі, звісно, по солодості серед осінніх Роял Прайд на першому місці. На цьому все, друзі. З вами був Петрович із свого саду. До побачення. Щеплення продовжується.